Привіт! Я Марія, я лікар. Я допомагаю G G D Fryslân у наданні інформації біженцям з України. В цьому відео я розкажу вам про охорону здоров'я дітей. Що таке G G D? У Нідерландах є кілька організацій G G D. G G D – це муніципальні служби охорони здоров'я. У провінції Фрісланд ви можете звернутися до G G D Fryslân. G G D займається профілактикою та організацією охорони здоров'я. Охорона здоров'я дітей та G G D. Одним із завдань G G D Fryslân є оздоровлення дітей. Охорона здоров'я дітей – це для дітей та їх батьків. Вона спрямована на створення комфортних та безпечних умов для зростання дітей до вісімнадцяти років. G G D досліджує, надає інформацію, а також консультує. Ви можете безкоштовно скористатися дитячим оздоровленням. Батьки самостійно вирішують, звертатись їм до цієї організації чи ні. У Нідерландах майже всі батьки користуються цією службою. Охорона здоров'я дітей та національна програма вакцинації. Ще одним завданням G G D є щеплення. Згідно з національною програмою імунізації, діти і вагітні жінки отримують вакцинацію від інфекційних захворювань, таких як кір, поліомієліт та епідемічний паротит. Щеплення є добровільним і безкоштовним. G G D забезпечує щеплення у співпраці з Р І В М. Р І В М є державним відомством. Р І В М надішле вам запрошення, після чого G G D зробить вам щеплення. Всі вакцини і всі щеплення є схвалені в Європі. Як працює охорона здоров'я дітей G G D Fryslân? Батьки з України можуть скористатись медичною допомогою для своїх дітей у Нідерландах. Для ознайомлення G G D Fryslân зв'яжеться з усіма батьками або опікунами у всіх українських дітей, які проживають у Фрісланд. Ви також можете самостійно зв'язатись з G G D, щоб записатись на прийом. У великих локаціях G G D відвідає вас для того, щоб призначити зустріч. Також G G D відвідує людей у менших локаціях. Якщо ви батьки дітей до вісімнадцяти місяців, G G D скоординує вас до консультаційних кабінетів, які є на базі G G D. З моменту народження вашої дитини і до чотирьох років ви будете регулярно отримувати запрошення від G G D. Якщо вашій дитині старше чотирьох років, ми також запрошуємо батьків і дітей, але вже рідше.
Ви також можете звернутися до G G D, якщо у вас виникли якісь питання чи вас щось турбує з приводу вашої дитини. Дитячі лікарі, медсестри, фельдшери та педагоги у сфері охорони здоров'я дітей є справжніми експертами і допомагають у зростанні та розвитку дітей різних вікових груп. Якщо у дітей є проблеми в рості, в розвитку чи поведінці, батьки можуть переконатися, що наші спеціалісти можуть допомогти батькам та дітям. Скринінг. Також G G D проводить скринінг новонароджених. Всі немовлята з України можуть пройти перевірку слуху до трьох місяців. Так ми перевіряємо, чи добре діти чують. Ми також проводимо дослідження аналізу крові з п'яти для малюків. Це дослідження можна пройти до шести місяців малюків. Якщо ви робили це дослідження в Україні, то має сенс записатись на прийом до G G D, тому що ми досліджуємо на більшу кількість захворювань. Вагітні жінки. Вагітні жінки можуть отримати безкоштовно щеплення від кашлюку. Переваги в тому, що новонароджена дитина вже має захист від кашлюку. До того, їй треба буде робити на один укол менше.